Е, Добрий день. Е, Дивіться, хочу поділитись своєю проблемою, яка в мене з'явилась при купівлі трактора. Е, Коли я купив, у мене тут на цьому валу стояла пружинка, яка натягувала ремні. І коли я почав фрезерувати, у мене злетіло со шківа оці два ремня. Ось трошки даже навіть побило ремінь, бачите? Погризло його. О, е, Получається, що е, поламалася ця пружинка, і вихід який? Я взяв металеву трубку, вирізав під це кріплення. Ну, це все примітивно, я, е, понятно, що е, у трубці тут уварив гайку з різьбою. І ще одною гайкою законтрагаїв. Це великий болт. І тут е, на штатному кріпленні законтрагаїв двома гайками. Е, Натягував я цей ремінь, <clears throat> на, мабуть, раза чотири підтягував. Чому? Тому що е, сильна натяжка тут не потрібна, е, щоб не з'їло тут подшипники у шківу і там, щоб подшипники стояли на місці в коробці. Е, значить, натягнув один раз, мало. Починають ремні на холостому ходу бити об цю защиту. Підтягнув іще раз. Е, Даже було таке, що при нагрузці воняли ремні, ну, тобто вони горіли. І ще раз підтягнув. У мене навіть було таке, що і другий раз ремні спадали. Я підтягував іще. Ну, факт тому, що я добився того результату, який мені потрібен. Зараз воно працює нормально. Так що дивіться, якщо ви купляєте такий трактор, то дивіться за цим натяжним, тому що тут пружина не дуже якісна. Ну, це в моєму випадку, а у вас я не знаю. Дай Боже всім щастя.